Чи могло судове засідання тривати 30 годин? Чи мали право судді проводити його у вихідний день? Чи не порушує права людини нічний розгляд справи? Із цими запитаннями ТСН звернулася до Ради суддів, провідних столичних адвокатів та юристів, а також до Служби безпеки України та Генпрокуратури. Але дати правову оцінку процесу жоден із різних причин не зміг. Ті, хто погодилися прокоментувати, як змінювати Корбану запобіжний захід, рекомендують все оскаржувати і не тільки в українських судах. Так, колишній суддя Конституційного суду Віктор Шишкін телефоном прокоментував, що такий судовий процес – яскравий приклад порушення норм процесуального законодавства. Адже розглядати і ухвалювати рішення згідно із законодавством можна тільки вдень і в робочий час. Правозахисник Євген Захаров запевнив, що такі засідання Європейський суд назвав би нелюдяними.
Це зробили саме у вихідні, і це тривало надто довго. При цьому люди, які там були, не мали можливості більше 4 годин вийти з зали. Якби перед Європейським судом поставити питання, чи не є тут порушення статті 3, то він сказав би, що це не є нелюдяне поводження.